Живемо в час, де цивілізація, вона процвітає. Технології, люди сидять в інтернеті, там розважаються. Ми користуємося всіма цими благами цивілізації. Но чомусь люди все одно нещасливі, знаходяться в депресії, знаходяться в унинні і не можуть знайти щастя. А тому що щастя, воно насправді знаходиться в предназначенні Божому. І люди е, часто задаються питанням: о, а що буде, я помру там, наприклад, і так далі. Ну, знаєте, я від свого пастора почув е, те запитання, яке треба собі справді задавати. Не коли я помру, а як я прожив це життя. І чи я виконав волю Божу. Тому що неважливо, двадцять років проживеш чи сто, а головне, чи щасливий я був і чи волю Божу